Привіт, мої пані та панове! Я Оля, і сьогодні я хочу з вами погортати найліпший парфумерний журнал. Це єдине періодичне видання, яке присвячене запахам, ароматам, нюху, цьому магічному, казковому парфумерному світу. Чи це не є скарб? Журнал називається «Ні без Z», до речі, чудова ідея. Це французьке видання, яке випускає свої журнали два рази на рік, і вони присвячені зануренню і вивченню певної теми. Теми зазвичай глибокі, цікаві. У мене ось є три видання. Одне присвячене дизайну і парфумерії, інше життю та смерті, і третій журнал, який у мене наразі є, присвячений анімалістичним ароматам. Журнал виходить на двох мовах, англійська та французька. У мене англійською, і це в мене останній випуск, 12-й, у мене 12-й, 11-й і 7-й. План на сьогодні такий. Я хочу пройтись так більш швидко по одному журналу, показати вам зміст його, які рубрики в ньому є. Ці рубрики, принаймні в тих журналах, які у мене є, вони повторюються, просто різний зміст вони мають. І вже детальніше хочу вам показати одну з моїх улюблених рубрик. Вже так детальніше, прискіпливо ми на ній зупинимось. Будемо з вами сьогодні розглядати сьомий номер, присвячений анімалістичним нотам, жахливим та страшним. Отже, що в нас тут є? А вже ж реклама, куди без неї? Liquid Imaginaires вирішили щось тут прорекламувати, але це було давно вже. Якщо це сьомий номер, а їх всього 12, 2 на рік, о божечко, математика, математика. Це 2,5-3 роки тому. Тут ми бачимо слово редактора, звернення до нас, і це саме зміст, що нас тут буде чекати. Як правило, ця сторінка однакова, просто наповнена різними темами. Моє найулюбленіше – це оце і оце. А сьогодні на ньому ми будемо акцентувати увагу. Тут у нас продовжуються вводні слова. Подивіться, яка красива баночка. Я буду думати, що то русаляча луска. Ось Маріс Русель створив такий аромат. До речі, я його не зустрічала десь на сайтах парфумерних. А тут інтерв'ю різних icons, як відомих особистостей. І тут починається моя одна з найулюбленіших частин цього журналу. Одорама вона називається, але вона завжди складається з таких чотирьох частин, де перші два Це розповідь про компоненти природні і синтетичні, потім розповідь про аромати не прямолінійно парфумерних композицій, не парфумів, а вже там дотичних до парфумерії галузей, де все ж таки треба аромати. Тут у нас салон краси. І третя – це зазвичай стаття, присвячена якомусь цікавому питанню парфумерії, бо розкривається якийсь факт цікавий для нас. О, і подивіться, воно все в малюночках, воно таке все цікавеньке, хочеться його роздивлятися і вивчати. Отже, у нас деревні амбри. Перша розмова йде про амброксан, а вже ж, проте він не єдиний представник деревної амбри, синтетичної цієї молекули. Привіт, Паулі, але ти мені трошки заважаєш, я перепрошую. В цьому сімействі ще дуже багато компонентів. Дивіться, скільки їх тут. Тут і амброксан, і кашмиран, і ісої супер. І це все було винайдено там 1949, 69, 73. Дуже-дуже давно, а ми про це лише дізнались за допомогою Геза Шьона, який створив свій бренд Escentric Molecules. Тут представники парфумів, в яких представлені ці компоненти дуже яскраво, це дуже-дуже корисна така інформація. А це ми тут вже говоримо про натуральний інгредієнт, про перчик. Ось у нас з одного виробляють аж 4 перці. Зелений, чорний, червоний та білий. Я думаю, колись в наступних випусках моїх читань цього журналу я буду зупинятися на цих компонентах, і так вже будемо ми його тут розбирати. До речі, коли його читаєш, я англійську так знаю, недосконало, тут дуже багато такої специфічної термінології, яку я собі створила такий словничок цього. Це в нас б'юті-салон. Тут на цій кольоровій картинці є такі позначки, наприклад, що там у нас 5. Дівчата сидять за столом, щось там колупаються, <laughs> мабуть, роблять манікюр. 5. І тут можна вже почитати 5 про створення змивки для лаку. І це четверта з цієї одорами стаття, чому троянди в квіткарнях не пахнуть. Ось можна почитати та дізнатися, чому.
Ще тут пішли у нас статті, жодного малюнку, ну це взагалі не цікаво читати. Ось, можна <laughs> побачити, як виглядає іланг-іланг, ця квітка. Це не пахне, але тут багато вкладишів, які все ж таки пахнуть. Хоча воно пахне поліграфією і трошки віддає ганімедом. Тут стаття дослідження про індійські компоненти, якісь ароматичні компоненти. Я ці статті ще не читала. Ця стаття присвячена ролі аромату в створенні крафтового пива. Ну, аромати в їжі, в напоях, вони дуже важливі, тому не дарма вони присвятили цьому цілу статтю. Тут про мистецтво, статтю, яку написала Селін Еліна. А тут у нас стаття про виробництво жасмина в Грасі. Ось, будь ласочка, як це все робиться. І обов'язково таблички з знаковішими ароматами, які мають в своєму складі жасмин. Дуже класно знаходити щось в цьому журналі з того, що ти маєш. Аж гордість бере. І так приємно. Так, тут наступні статті дуже такі насичені. <laughs> Я полюбляю, коли там треба послуговуватись картинками, якісь комікси. Та й треба час, і трошечки мізки напружувати, щоб все англійською ще читати. Тут у нас також про жасминові, ні, це не про жасминові, це стаття присвячена парфумеру, і це аромати, які він створив. Тут ретроспектива. А це, до речі, аромати. Так виглядають, як я вам сьогодні показала, основні випуски цих, от, до речі, основні випуски цього журналу, а ще вони випускають такі особливі видання, присвячені компонентам. Тут показують нарциси, троянди, у них там дуже багато різних таких невеличких журналів. І оце одна з трьох моїх найулюбленіших рубрик – це фантазії, парфумерії. Редакція вигадує різних персонажів, і реальних, і не дуже.
І з кіно, там, з мультфільмів, кого серіалів, кого там тільки немає, і підбирають для них аромати. Це теж дуже цікаво почитати, хто тут що. Тут у нас такі історичні постаті Пабло Пікассо, Елвіс Преслі. Так як цей журнал присвячений анімалістичним нотам, починається таке вже специфічні глибокі статті, дослідження теми анімалістичних ароматів. Ой, дуже, дуже це цікаво. Полюбляю я зануритись в цю парфумерну глибину, тільки читається трошки повільно і дещо я втомлююсь читати та перекладати це англійською, проте це дуже цікаво. Practice makes perfect. Це все занурення глибоке в цю тему анімалістичних ароматів. Я думаю, коли це все прочитаєш, питань не буде, з чого там <laughs> вони складаються і як взагалі вони робляться. Це ось стаття про 6 інгредієнтів, які має тіло. Це все, ой, бачите, тут стаття велика про амбру, а вже ж про хутро. Тут десь була стаття, яку я читала, ось, до речі, написала журналістка, проте я їй цю статтю давала Ізабель Даєн. Це парфумерка, яка багато створила ароматів для Анік Гюталь, і вона розповідає, як вона створювала акорд котячого цього тепленького хутра. Цей акорд є в ароматі Дуель, який вона створила для Анік Гюталь. Так. Я вже... О, зараз буде те, зараз буде велика стаття, інтерв'ю у Лоренцо Вілоресі, італійський парфумер. Я, можна сказати, не знайома з його ароматами, я пару раз їх тестила, проте не пам'ятаю, значить, не знайома. Дуже хочу протестити його маск. Кажуть, що це аромат, улюблений аромат Бреда Піта. Ну, протестити його так точно треба. І не через Бреда Піта. А ось це то, за що я більш за все обожнюю цей журнал, де на початку цього дерева, його корені, це якийсь іконічний аромат, який зробив переворот в парфумерії і як парфумерний світ потім розвивався після нього. Це дуже цікаво, і ось на цьому я сьогодні хочу зупинитись, уважно це з вами роздивитись, почитати, що тут за аромати і що це у нас за герой цієї генеалогії.
Далі в нас йде вибір ароматів редакції, вони тут нам розказують щось про там аромати, і тут також вони нам радять, тут ще радять нам, о, Ганімед, пан Ганімед, і дивіться, коштував там 3 роки тому 165 євро за 100 мл. Ось так. Тут досить ще нам радять, розповідають про аромати. От Essential Parfum, Orange Santal також коштував 69 євро за 100 мл. Зараз вже 90 коштує, щось таке. Також можна буде з вами почитати, що вони там нам радять. І також тут є от і крем для рук, і свічки, і гелі для душа. І все. Тут вже якісь анонси, реклами. А зараз, якщо ви не проти, я хочу з вами повернутися до цієї історичної картинки розвитку парфумерного світу. Вона мене приваблює більш всього і хочу з вами нею поділитися. І розібрати, хто тут в нас герой і що він там натворив в парфумерному світі. Отже, аромат називається Bon Vert. Французькою я тренуюсь. Від П'єра Бальмана. Що це за аромат? Що це за легенда? Я зараз буду перекладати, можливо, трошки буду зависати. Наприкінці Другої світової війни дом П'єр Бальман випускає пам'ятні парфуми Bon Vert. Щоб досягти інтенсивності хрусткого і зухвалого зеленого акорду, Жермен Сільє осмілився використовувати безпрецедентну пропорцію есенції гальбанума, це багаторічна рослина з Ірану. Квіти та ревина поряд з гальбанумом утворюють Spring Breeze. Це весняне повітря, весняний бриз. Справжній шедевр. Я тут подзависла на одному слові, не знаю його перекласти, але суть така. Це аромат, це шедевр, це справжній шедевр, дуже сучасна робота, яка проклала шлях для великої кількості послідовників в зелених квіткових ароматах. Ось так. І що у нас відбувається? У нас є тут Bon Vert, і від нього йде три основних направлення. От в один рік також утворюється Dior, створила свій Міс Dior в 1947 році. Це у нас напрямок зелених шипрів.
Утворюється напрямок зелених овочевих парфумів, напрямок зелених ірисових і напрямок зелених квіткових ароматів. І ось у нас цей перший аромат зелений, це зелений вітер Vent Vert, був створений в 1947 році. В 1960-х, в 60-х роках, вже 20 років, вони там щось думали, щоб створити ось такі шедеври, наприклад, як Chanel 19, як Фіджі від Guy Laroche, Eau de Campagne від Sisley. Але давайте будемо розбиратись по конкретним напрямкам. Я тут познаходила ті аромати, які в мене є, і ось вони стоять в один рядок. <laughs> І це лише підкреслює то, що мені подобається цей напрямок. А що це за напрямок? Це ось я можу тут прочитати, це фруктові, деревні, зелені аромати. Також ви можете, якщо ви бачите, познаходити аромати, які у вас є, і підглянути, який напрямок ваш улюблений, якщо ви цього не знаєте, або, можливо, дізнатись якихось сусідів аромату, який вам подобається, щоб познайомитись іще з чимось. І я би хотіла з вами почати розбирати напрямок ароматів зелених ірисових, тому що я найбільше ароматів цього напрямку і знаю. Отже, у нас розвивались зелені аромати і розвивались до Chanel 19 в 1971 році. І від нього утворюється, від Шанелі утворюється ще 4 напрямки ароматів. Це зелені з фіалкою. Наступна лінія – це просто продовжив свій розвиток напрямок зелених ірисів. Потім наступне – це в нас деревні зелені аромати. І останні – це фруктові деревні аромати. Ось у нас в 1994 році Олівія Джакобетті створила акорд інжира, використала його в ароматі Premier Fig від L'Artisan Parfumeur. І після цього почалась лінія інжирних, зелених, таких деревних ароматів, які я просто обожнюю. Маю Філосікос, маю сад Середземномор'я Ермес, мрію про <laughs> Німфео Міо від Готаль, і також би не проти мати і Premier Fig. До речі, аромат, який тут поруч знаходиться з Chanel 19, Grey Flannel, Джефрі Бін. Цей аромат досить бюджетний, його можна спробувати, купити.
і доторкнутися до історії. Амазонка від Hermes. До речі, цей напрямок деревних ароматів очолює Silence від Giacomo. Цей аромат зараз також є в магазинах. Я ось його бачила нещодавно на Notino за 1000 гривень. Можна також з ним познайомитись. От далі він почав розвиватися. У нас тут яскраві представники цього напрямку – це Untitled від Martin Margiela, Bee Balenciaga і Panorama від Olfactive Studio. Я знайомилася ще з Панорамою, вона мені подобається, проте таки це серйозний зелений аромат. Мабуть, тут, якщо брати ось цю частину, то тут всі серйозні зелені аромати. Такі тоді робили. Другий мій найулюбленіший напрямок – це овочеві зелені. І тут все починається з Eau de Campagne від Sisley. Це аромат, в якому є дуже смачний акорд помідорів, базилік, трави, гальбанум, а вже ж все почалось якраз тут з використання великої дози гальбануму. Мені от дуже цікаво ця четвірка гравців, бо я не знайома з жодним, проте я дуже знайома з Eau de Campagne, він мені дуже подобається цими помідорками. До речі, я поперевіряла пірамідки цих ароматів. Тут у нас є Belle Respiro від Chanel, Essent від Issey Miyake, Papyrus від Pierre Guillaume і останнє це Corsica Furiosa від Parfum d'Empire. Ось тільки останній аромат, це Corsica Furiosa, вона має в собі в своєму складі помідорки. Цікаво, чи ця трійка пахне помідорами, чи може іншими овочевими, тож не написано Tomato Green, ні, Vegetal Green. В парфумерному світі, в парфумерному мистецтві прийнято, як і, <laughs> мабуть, во всіх мистецтвах, так надихатися. І ви просто подивіться, скільки ароматів у нас тут, чудових ароматів, пішло від Miss Dior. Продовжили розвиватись зелені шипри, утворились свіжі зелені шипри і ще утворились ароматичні зелені аромати. І мені дуже подобається та верхня лінійка, я з цими ароматами не знайома. Це тут Y від Yves Saint Laurent, Givenchy 3. А це що, якийсь німець? Ні? <laughs> Дуже багато приголосних поруч. Мені подобається Nuit de Bakelite Naomi Gaultier, яка тут стоїть. Дуже цікавий аромат, неймовірно міцний, зухвалий. Всі можуть пахнути як завгодно, але ти прийдеш в бакелітової ночі на собі, і всі будуть пахнути тобою. Дуже потужний аромат. І внизу це лінія квіткових зелених ароматів. Тут у нас яскравий представник напрямку – це Фіджі від Guy Laroche, і від нього тут і Infinity Caron, і Alliage Estée Lauder, Private Collection Estée Lauder також. Потім почало використовувати акорди жимолості, або там есенції чи щось таке. Це в нас від Yves Rocher жимолость, а також в Анаїс Анаїс, там вже більше білих квітів, і також жимолость присутня. Як бачите, аромати все свіжіють, свіжіють, <laughs> втрачають оці кілометрові піраміди. І ми доходимо до Безіволь від Cartier. Це аромат про лілії. Там лілій повно, там, мабуть, тільки дві ноти – лілія і щось ще. Також із східних ароматів, квіткових, квітково-зелених, тут у нас Шамат від Guerlain і також Grand Amour від Goutal. Друзі, я вас дуже прошу про допомогу. Напишіть, будь ласка, що вам цікаво, в якому форматі вам цікаво почитати, подивитись цей журнал, бо я вам транслюю, що мені цікаво, та я для себе можу просто посидіти на диванчику, я хочу вам донести якусь інформацію, якось цікаво, пізнавально, корисно. Кажіть, як вам цікаво, скільки вам хочеться, чи це багато, чи це мало. На наступний раз я б хотіла з вами роздивитися, почитати ось саме ці такі фантазії редакції на історичних постатей. Тут, до речі, пишуть, що саме ця історична постать думала про парфуми, що вона вносила, ну, якісь такі про неї факти, потім факти історії про сам аромат. Мені це дуже цікаво, я можу прочитати це, поперекладати заздалегідь, щоб більш мелодійно, без зупинок вам розповідати про них. І це може бути цікаво, а якщо щось з цих ароматів ви знаєте, або я знаю, це буде все цікавіше. Ця рубрика є в цих трьох журналах, можемо так в трьох журналах подивитися ось ці історії про історичних постатей. Або, можливо, от напишіть, що вам буде цікаво, або, можливо, розібрати якісь компоненти, от що вони тут все написали про ці компоненти. Мені цікаво все, а ще мені цікаво, що ви про це думаєте. А я вам бажаю гарно провести ваш час, гарно провести ці вихідні. Я тішусь тому, що навіть кот прийшов у вас привітати. Слава Україні! Бувайте!